Привіт усім! Це друга частина моєї історії про шлях, яким я йшов у світ азартних ігор. Якщо ви ще не бачили першу частину, обов'язково перегляньте її на моєму каналі. А зараз розповім, як усе стало серйознішим і почало впливати на моє життя. На той момент мене вже захопила ідея ставок на спорт, усе починалося досить невинно, я ставив невеликі суми – один, два, п'ять гривень. Інтернет був повільним, два джі, але для мене це було щось нове і цікаве. Я іноді вигравав, іноді програвав, але це не викликало у мене сильного бажання продовжувати. Перший момент, який я добре запам'ятав, був справді яскравим. Я поставив експрес на п'ятнадцять матчів із двадцяти гривень і виграв вісімсот гривень. Для десять класника це були величезні гроші. Я був у захваті. Після цього я ставив ще й збільшив баланс до трьох тисяч гривень. У ті часи це була для мене фантастична сума. Я всім розповідав, що заробляю гроші в інтернеті. Говорив однокласникам, що маю електронні гроші, пропонував допомогти поповнити їх рахунки або вивести гроші у реальні. На той момент у мене не було банківської картки, тому я користувався в Муаєві. Частину грошей я вивів, частину позичив другу на ставки, а решту, на жаль, програв. Після цього я почав діяти ще активніше. Я збирав гроші, які мені давали на обід, і поповнював в Муаєві. Комісії були великими, але я продовжував, бо вірив, що зможу виграти більше. Таких великих виграшів, як тоді, уже не було. Мене почало лякати те, що я вдався до ще більш ризикованих кроків. Я почав брати кредитні кошти на ВМУАєви. Спочатку це були невеликі суми, які я повертав. Але з кожним разом я брав більше, п'ять доларів, потім десять, двадцять. Зрештою я дійшов до боргу у шістдесят доларів. У цей момент я почав розуміти, що ситуація виходить з-під контролю. Я створював нові акаунти, намагався знайти спосіб віддавати борги, але в результаті лише більше заплутувався. Тоді я вперше серйозно замислився, що я роблю. І куди це мене приведе. На цьому я поки що закінчу другу частину своєї історії. Попереду ще багато подій, про які я хочу розповісти. Якщо ви впізнаєте себе в цих ситуаціях або відчуваєте, що азартні ігри починають керувати вашим життям, важливо зробити паузу і замислитися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підтримайте мене лайком, підпискою і залиште коментар. Розкажіть, чи були у вас схожі моменти або як ви справляєтеся з такими викликами. Побачимося у наступній частині.